Така краса в нашому місті зараз. Цвітнуть сакури. Багато. Платани вже прокидаються. Підрізали їх, стягнули алею.
Так, до речі, як магнолії. Такі непрості тюльпани, бахромчасті. Червоні теж бахромчасті. Ось який колір чудовий. Ліловий, щось мені <laughs> зараз він такі подобаються спокійні кольори теж. Такими групами тюльпани виглядають дуже ефектно. Білі такі високі, чудові. Такі шокола високі, хочеться теж придбати. Бузок далі бачу. Ой, як пахне бузок. Так аромат класний. Як мені до нього дойти? Ні, до нього прийде.
Все. А там в парку красні клени ростуть. Теж красиво. Покажу згодом теж. Це наш Троїцький собор. Ой, зараз підемо на базарчик. Хочу показати, які у нас рослини продаються. Ось розсада я хотіла подивитися. Дерева, саджанці. <clears throat> Це глазки. Мені дуже не подобається. А почему ці анютины глазки? Ага, там немає. Здрасте. А почему ваші фіалочки оці?
25.
Анютины глазки. Тоже? А маргаритки?
Тоже.
Всі, да.
25, 20, 40.
А це лобелія, да? Це?
Лобелия.
Угу. Це хочеться щось таке посадити. Там більше жовто. А троянди почем?
100 и 110.
Це двохрічні, да?
Да.
І, ну, сорти підписані. Та, в принципі, вже.
Разные, категории разные. Это флорибунда, это англичанки, это плетистые.
Я поняла.
Есть один сорт почвопокровная, что стелится.
Ой. Ага, я поняла.
Это чайно-гибридные обычные листовые.
Оце в мене є Double Delight, є, так пахне хорошо.
Ну так. Інжир. Так, тут щось цікаве. Тут щось цікаве. Бадан, гортензія, люпіни, флокси. А це щось ароматне, да? Тим'ян, да?
Тим'ян, да.
А, тут. <clears throat> Рисика. Такі така.
Ну що, туди ще заглянемо.
Ось ще. <clears throat> Георгінки продають. Ну, таке щось, поки мене нічого не зацікавило. Якщо чесно, поки. А що тут у вас? А що це?
І це анемона розова.
А, рози.
Та, що високим кущом росте. І розові квіточки.
Я поняла. Ну, я, по-моєму, таку купляла.
Показати?
Я в минулому році, у мене похоже щось є.
А,
Тільки вже не пам'ятаю, якого кольору. Що надо. А по чому такий кустик?
по 30.
Анемони? 30, да? А мака у вас восточного случайно немає?
Ні, мак я в этом году не розсаджувала.
Не раз. У вас червоний?
Це а?
Червоний у вас?
Він такий, як піонерський галстук, такий алий вроде.
Хочу завести. Блін. Ну, його там треба так викопати і посадити.
Його треба дуже рано весною викапувати.
Да.
Я його викапую рано в стаканчик і дивлюся, щоб він живий був.
Я знаю, що він погано приживатися може. Да.
І як тільки він вже так акліматизується, тоді вже на базар.
Угу. Ну, це може анемону.
Бо він такий дуже прихотливий.
Ну, ви просто знаєте, що це анемона розова і все, да, якого вона вид.
Да, я зараз вам покажу.
Ну, такий цікавий листочок у неї. Пушистий такий. Ну, це ж в мене таке щось похоже виросло.
Ось.
Ладно. Ага, і вона десь отака, да? Ого, така даже?
А як поливається, так може іще от така бути.
Ну це вона осінню, да? Осінню, осінню, да, квіт?
Цвіте ні, літом.
Ні? Літом?
Да.
Ну, давайте я куплю у вас.
Угу.
Вже остановилась.
Написано. А,
Діцентра, да.
і по чому же
Приски у вас, да? Ну-ка, приски. А почему анютины глазки?
25. От вони красавці стоять. Тут і там, дивись, красиві.
Ага. Та щось нема, мало голубенького.
Я ще отакий ось є. Що трошки, бачите, отакий немножечко.
А. Та такі кольори.
У дівчатки вибирали.
Голубу, да.
Ні, не вони жовтеньку, це одну голубеньку тільки брали.
А. Щось не...
Можете.
Ну вони тільки весною, да, от квітнуть, чи до июня, да?
От вони висіваються. Вони висіваються.
Та я знаю, ну. Зараз я ще пошукаю там далі. Маленький базар.
А внутрь ринка.
Скоріше, зараз подивимося. Ну, поменше якісь. Ага. Маленькі якісь анютини глазки. Гацання, да, по-моєму, це. Що ж мені купити? А анютины глазки почем?
25.
25.
Воно обвітрюється, он зелень в пакеті держу, бо з неї тряпка буде за 5 минут.
Брокколі. Ні, ну, брокколі це зелена, да.
Вітрюганіщеньке дурне.
Ну, велика вже розсада.
Звісно, буде обвітрюватися. Ну, обвітрюється ж вяне на вітру.
А у вас виходить і виростуть, да? Ви в теплиці чи на відкритому ґрунті?
Тіліпає капець. Ми вже ось як чума стоїть.
І так, і так.
Так.
Така сама, як і капустина.
І по чому воно?
По 8 гривень.
Тож, може взяти ще. Ну, перчик я вирощу.
Навісів закрить, звісно, не прийметься в землю, буде стояти як солдат. Головне, корінь хороший.
Ромашечки. А оце по чому?
Така 50. Це шаром.
Дорого.
Все, воно так розростається, такий великий шар.
Дорого. Угу. Це типа хризантемки чи якось дароніком.
60. Ну, типа такого, да, как мультифлора, как типа мультифлоры, да.
Ага. Ладно, ну щось така ціна, конечно, тоже.
Давай, Вить, вот. Шука, шука, всю
Сейчас я сейчас приду, если что. Зараз мене насіння продають. Помідорчики, огірочки.
Що тут?
Что это?
Ципи? О, уточки, качечки. Качечки. Міся, купим одну качечку.
Будешь ее?
В ванной будет жить. Не?
Молодец, вот тут ребенок как говорит. Тут наоборот мамы отговаривают, а тут ребенок говорит, нет.
Да, не. Хотя он любит вот такое вот смотреть на ютубе.
Вы поняли, смотреть одно, а ухаживать за ним совсем другое.
Да, ответственно.
Ой.
А ось от дивилися, які чорненькі тут. А це якісь породисті, да, у вас оце, да?
Разные, да.
А раді?
Что там?
Тоже разноцветные.
Серебро. А по чому вони? 4 месяца 180 гривен.
А это.
Замерзли. Холодно им сегодня.
Это маленький зачем, да? Потрогай.
Не надо их трогать. Они маленькие.
А вот, смотри, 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 хвостик, хвостик, хвостик круглый.
Маленький, я там увидеть вырвется. Вырвется.
Ну, це великі, це муларди, наверное, якісь.
Да это небольшие.
Ні, це білі, наверное, да? Ну, такі, а це чорні.
Ну,
Класні.
не знаю, как тут по сортам грустные.
А ці грустні.
Но это с этими пятнами на голове, это вот это самое. Только покрупнее.
Папа, так и стало.
Ну, те классные, красивые. Вот это.
Баклажан. Це базилики, да?
Питайте.
Мне капуста нужна. Только, ну, вот, типа цветная или брюссельская.
Та, що з цвітної була, уїхала, забрали.
А.
А там ще там вон капусти підіть питати.
Да я там бачила в начале, если что я. А почем капуста вообще?
Така дід маршир по п'ятерки.
5 гривень. Угу. Я хотела 10 штук. А, тут нема Анютина. А почем Анютины глазки? По 20. Ну, там по 20 надо. Ну, там тут покрупніше. О, бадан. У мене такий є бадан. Ну, що ти кричиш?
Мелкие были.
Що він?
Ирис.
А, так це карликові. Що це таке?
А що це таке? Доронікум? Угу. Це жовтий. У мене такого цвіта нема в саду. Красиво. А почем кущик?
Самый маленький 200.
Угу.
Огурчик, помидор. Ну да.
Любист. Це шалфей. А оцей шалфей почем? Мята така? Варігатна, да? О, та м'ята це <laughs> такий агресор. Я хотіла шалфей. Це наш парк. Зараз ми йдемо в кафешку дитячу. Ось такі кльони посадили недавно. В минулому році. Цікаво, що ж це за сорт. З красними листями, так красиво. Тут попкорн і кукуруза вже продається. Ну що, йдемо, да? <laughs> Це у нас в парку ще тюльпани теж висадили в минулому році. Краси.
Пошли, пошли, вперед.